Добрий лікар Айболить, він під ялинкою сидить. Кожному він допоможе: лисенятку, ведмежатку, більченятку, пінгвінятку. Вилікує всіх умить добрий лікар Айболить.
Хрусткий, як цукор, пахне кавуном, блищить на сонці, хоч заплющуй очі. Білим-білим полотном на землю сніг упав цієї ночі. Ой, хто так кашляє?
Це я, маленьке пінгвінятко. Так зарадів першому снігу, він такий білий, пухнастий, виблискує на сонці, схожий на цукрову вату. Ось я його і наївся.
Ну, і який він на смак?
І дуже він несмачний, як здавалось, дуже холодний. Ось я й захворів. Дуже горлишко болить. Що ж мені робить?
А хіба ти не знаєш, чому не можна їсти сніг? Про це ми дізнаємось з досліду.
Привіт-привіт, мої любі чомусики! Вітаю вас у своїй фантастичній лабораторії! Кожен хоч раз за життя, але намагався з'їсти бурульку або сніг. Адже з приходом зими вони завжди привертають увагу дітей та дорослих. Але не можна смоктати бурульку і їсти сніг. Краще скуштуйте морозиво. Бурульки формуються з води, яка стікає з даха будинків. Здогадуєтесь, що ще може бути на дахах? Опале листя, бруд. А давайте дізнаємось, а чи сніг чистий? Який гарний, чистий сніг, білий-білий. А тепер зачекаємо, доки сніг розтане, і перевіримо, наскільки ж він чистий. Ось і розтанув наш білий-білий сніг. І перетворився на воду. Тепер ми профільтруємо її через паперову серветку.
А тепер давайте подивимось, що залишилось від нашого білого чистого снігу. А тепер давайте зробимо висновок. Сніг дуже брудний, їсти його не можна.
Зараз ми будемо лікувати наше пінгвінятко. Ми дістанемо полоскання, щоб горло полоскать, порошок дамо від кашлю і компрес навколо шиї обмотаємо, як дугу, щоб з ангіною у ліжку пінгвінятку довго не лежать. Чай з малиною зробили, ноги грілкою зігріли.
Ось і вилікував мить добрий лікар Айболить.